Добрий день, шановне панство. Зараз десь, напевно, біля одинадцятої години, може трошки менше. Е, Зранку даю їсти, бачите, гранулу їдять, порозкидали. Е, Навіс поїхав, вночі десь дощ був, поїхав на... Зараз нема, трошки роса втекла. І я накосив трави, і тут в мене теж є трава. То на вечір заготовку зробив. Ну, але відео буде не про то. <clears throat> Дивіться, в тому вольєрі в мене є сім самок. Одна родила, а ще дві я відселив. Вони були в клітці. І вчора я провів забій. Я їх промацав, одну навіть зважив, бо вона мені дуже велика була. І в мене, як я її е, знімав шкіру, в мене аж руки тряслися. Ну, дуже переживав, щоб я кітну самку не, не змарнив. Чому така підозра була? Тому що кинув, вона була перша, я її взяв і дуже велика. Кинув на вагу, вага самки була вісім кілограмів, жива вага самки вісім кілограмів вісімсот грам. Друга самка була стандартна, вона була трішки менша, то я її навіть не важив. Промацати промацав, а то пройшло два місяці, як я відсадив, трошки більше, десятого числа, десятого лютого я самця відсадив, то було п'ятнадцятого, було два місяці і п'ять днів виходить. От. Чого я тримав ще два місяці? В моєму випадку в мене було так раз, що я самку хотів, самка була десь два з половиною місяці, десь пару років назад. Два з половиною місяці, а то й більше, може, зі самцем. І я хотів ту самку, наприклад, забивати, а, тому що вона була невелика, ну вона велика сама по собі була, ну не родила. Пройшли, що великий термін, в принципі, оставалося ще десь три-чотири дні до кінця терміну, щоб я то, може тиждень, будемо так казати. І я вже думаю, ще, ще тиждень по ній не видно, що вона кітна, і хотів її пустити на м'ясо. Але якось мені не вийшло, Бозя так мені допомогла, що щоб я не бив, думаю, потім, потім. І вона через десь три-чотири дня родила. Тобто за три дні до кінцевого терміну вона родила.
Як я самця забрав. От. І в мене той страх є, щоб ось, щоб не попалася мені кітна самка. Що я тут зараз думаю? Думаю, зараз я маю дві ночі на роботу йти. Далі. І зо дві самки ще на Великдень, щоб було м'ясо, як мінімум, ота самка вже йде. І ось та дві самочки, які вагою мене розмірами не того, ну, не турбують, вони відносно малі, бо є самки, які набирають вагу, ну але і ті самки, типа, які набирають вагу, вони просто можуть бути жирні. Щодо м'яса того, що е, було, було дуже багато, звичайно, як велика вага самок, це говорить про те, що е, дуже багато жиру. Ну, не знаю, кілограм не важив я, не, не важив я самок, ну які були, такі були. От. Ну, якщо самка вісім вісімсот, то біля п'яти кілограм м'яса. Ну, з тих п'яти кілограм, напевно, сімсот грам жиру як мінімум. Ось. Ну, жир, жир куди? Жир, який є на самці, то я відбираю собі, а внутрішній жир з кишок я, ну, як сказати, не чищу, я його відбираю і даю курам. Курам даю, вони, ну і маю на пару днів, там грам триста, напевно, чотириста було того внутрішнього з двох самок, е, того внутрішнього жиру, і я то все перемолов і дав курам. Ну, курам, звичайно, курам трошки давати м'ясного, то вони будуть радувати нас е, своїми результатами, бо навіть по курах то непогані результати. Майже кожного дня зараз є десять яєць, рідко коли навіть дев'ять. Один, нагадаю, одинадцять курей я маю. Бачите, з курми в мене добре на даний момент, а з нутріями того року не дуже. Буду дивитися далі, як саме, самець себе поведе в іншій сім'ї, чи будуть результати. Вже двадцятого числа буде два місяці, як самець з самками. І думаю, після двадцятого я буду пробувати самок. Самця не буду з тої сім'ї забирати.
Е, Буду просто мацати самок на, на то, чи вони запліднені. Е, Самця теж буду тримати до чотирьох місяців, а і подивлюся по самках. Якщо самки будуть не запліднені, то самець піде на м'ясо. Ну, а що з ним робити, як е, такого в мене ще не було. Причина яка, думаю, е, що все, напевно, залежить від того, як я, е, напевно, годую нутрі. Я забагато, може, протеїну даю, треба змінити, е, може, ставлення до годування і давати їм більше е, трави, сіна, овочів, щоб е, вони хай ростуть вони трошки повільніше, але щоб е, був результат. Бо якщо вони гарно будуть, е, якщо с- е, нутрії гарно народжують, то аж хочеться їх тримати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.